Він важливий тим, що в дев'яностому році на стадіоні Світловодському його вперше підняли на рухівському мітингу. Його розміри вісімдесят сім на сто п'ятдесят, зшитий він із двох шматочків тканини. Власне, це той прапор, той один у полі воїн, який зміг протистояти мільйонам інших прапорів і зміг вистояти і перемогти.
У краєзнавчому музеї Світловодська на Кіровоградщині зберігають синьо-жовтий прапор, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році приніс місцевий житель. Це був брат Олега Офіленка Олександр. З цим стягом вони разом з іншими активістами були у лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року на стадіоні у Світловодську. Брали участь у мітингу перед виборами у Верховну Раду.
Це мітинг на підтримку депутата до Верховної Ради Яворівського. Ось я сиджу, це мій старший брат, це повозник Володимир, це ядро націоналістичного крила руху Світловодська. Це ж один прапор і це другий прапор. Ми, бачите, роздільно сидимо.
Угу.
Це три було синьо-жовтих. Це, по-моєму, кременчужани приїхали.
І привезли.
Да. Бо ми до них теж на акції їздили. Олександру було, брату йому на той час тридцять, ну, мені, відповідно, двадцять сім. Ми приєднались до руху і створили міську організацію руху. То була заводська, і це був єдиний. Ну, ми були таке націоналістичне крило.
На стадіоні чоловік знаходить місце, де сиділи з синьо-жовтими прапорами у лютому дев'яностого.
Ну, от приблизно десь плюс-мінус на цьому місці ми сиділи вісімнадцятого лютого дев'яностого року. Тут брат мій сидів, Олександр старший, тут повозник Володимир, ще хлопці навколо. І з цими прапорами ми отут сиділи. Отут стояла сцена, де виступав Яворівський. Трошки не так тут лавки були, ну, сиділи ми тут, тут була сцена. Тут очеплено все міліцією було. Я не скажу, що всі були націоналі... національно свідомими такими, але всі були дуже антикомуністично настроєні. Тому що комунізм в усіх його проявах, в усьому цьому вже достав так, що хто йшов проти нього, тим більше, коли видвигалась ідея незалежної держави, то дуже багато людей це вітало і хотіло підтримувати. Але я просто знаю, що ка ге бе так точно працювало, тому що і в нас у Рухові потім ми узнали, хто. І взагалі вони були самі активні, там пісні співали, все, але потім виявилося <laughs> ка ге бешниками.
Нині Олегу Офіленку шістдесят один рік. Брат Олександр помер у дві тисячі першому році. Згадує, як шили цей синьо-жовтий прапор.
Для нас це був символ незалежності. Брат каже, давай пошиємо два прапори на мітинг. Пішли в один магазин, універмаг «Комсомолець», ми купили синю тканину І тут же і жовта була хороша. Ну нам не дали її і почали якось так до нас ставитися, що ми зрозуміли, що, мабуть, є вказівка не продавати одночасно синє і жовте. Тоді ми поїхали, теж був універмаг, він був з другої системи там. І купили оцю тканину жовту, вона не зовсім, там на ній візерунок навіть є витиснений. Але другої не було. Шив я особисто сам, пішов до мами, взяв машинку, і я цілу ніч сидів і строчив. Ну, наче вийшло. Стало питання, на що їх надівати. У батьків я знайшов нову ручку для грабель, для дачі. І в мене був спінінг двохметровий. Я його розібрав, і це була друга ручка. Ми з цими прапорами пішли на стадіон.
Акції на підтримку ідей незалежності України, згадує чоловік, у Світловодську почалися у вісімдесят дев'ятому році. В ті часи мати синьо-жовтий прапор було небезпечно.
Йти по вулиці з синьо-жовтим прапором, я не знаю, страху не було. Якась напруженість була, як це сприймуть люди, як це взагалі. Люди просто замовкали, коли ми до них доходили. Наставала тиша. Коли ми зайшли вже на стадіон з ними, то наші рухівці, то ті зааплодували, почали питати, а де ви взяли. <laughs> Ну, я сказав, що пошив за ніч. На державних будівлях в той час висіли прапори Української Совєтської Соціалістичної Республіки, синьо-червоні, серпом і молотом. Для всіх нас це важливо було, тому що тоді вже пішла, як сказати, думка сильно вже так покотилася по всіх, хто був небайдужий, про незалежність. А відповідно, незалежність повинна бути з прапором незалежної України.
Синьо-жовтий прапор, пошитий власноруч, після мітингу встановили на центральній площі Світловодська.
Тут відбувались усі акції, в тому числі, коли влада відмовилась підняти в дев'яностому році прапор на будинку, отам, де Небесна Сотня, там стояли щогли. І на цих двох щоглах ми вже радикалізувалися, і крім синьо-жовтого, ще й червоно-чорний прапор підняли. Через кілька днів був на площі отут великий мітинг. Ми зарані заготовили щогли і вирішили наперекір владі поставити хоч не на будинку, а поряд з будинком. І ось ми поставили тут дві щогли, зараз три, поставили дві. І ті прапори, що були там, перенесли і підняли біля міськради.
Все приготували на заводі, там наші люди, все. І в якийсь момент мітинг, дуже сильний мітинг був. Ми виносимо, сховані вони були там в парку, сюди і починаємо бити. Так я, чесно кажучи, я один раз кувалдою ударив тільки по костилю, щоб забивати. Люди підходили просто, дай я, дай я, дай я.
На синьо-жовтий прапор з портрета на алеї пам'яті героїв у Світловодську дивиться син Олега – Марко.
Він до цього вісім років жив у Польщі, працював. Почалось вторгнення, поки в голові тут все переварюється. двадцять п'ятого лютого в двері стоїть Марко. У мене питань не було. А першого березня вже прийшов з автоматом. Ну, тут коротко можна сказати, який батько, такий син. Я просто дивився на мене. І такий виріс. Ще коли ми починали ці рухи всі, а потім настала незалежність, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого. Я, ну, між собою я завжди казав хлопцям, буде війна, незалежність без війни не бува. Ну, от через тридцять років вона сталася. Це по великому факту, це війна за незалежність. Ця війна йде з п'ятнадцятого століття. Хто хорошо знає історію, той розуміє, що я маю на увазі. У них постійний комплекс неповноцінності. Тому що ми у московитів, я їх росіянами не називаю, вони ніколи не були Росю, Русю, ніким не були. І вони, вони ніхто і ніщо. Як казав Кучма, Україна не Росія. Ми зовсім інші. Якщо нас за чотири чи п'ятсот років вже майже не зламали, і зараз не зроблять.
Вважає, перший синьо-жовтий прапор Світловодська треба зберегти, щоб жителі знали історію своєї громади. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.